Привіт всім. Хочу вам засняти власне зимовий Житомир. Правда, не знаю, як буде тут у нас відео. Мабуть, не дуже якісне. Вже не вистачає місця на телефоні, щоб вам показати. Ну, засняти на відео. Тому так маленький стрімчик зроблю. Гуляю з вами. Такий у нас класний сніжок. Воно ще красота. Правда, він вже трошки розтає. Нічого, ще трошки вам засніму. Цей зимовий скверчик наш гарний. Стрім на 5 хвилин <laughs> називається. Вже він розтає. Зранку було кращий сніг. А зараз отакі кущі дерев. Така красота, дивіться. Шикарно. Ой. Красота неймовірна, бачите? Привіт, привіт, Арсеній. Ну от прогулююсь, хочу вам засняти, який сніжок класний. У вас же теж такі був, так? Така от красота тут у нас у сквері. Знаєш, де цей сквер? Знімала відео, знімала там в іншому сквері, але не вистачило, он яке небо цікаве. Не вистачило мені цього місця. То я вже думаю, хоч стрім відкрию, то так хоч збережу відео. Он же він вже трохи розтає сніг, але такий класний. <laughs> Да, Житомир, он яке небо, диви, яке цікаве. Прикольне. Да, красота, такий гарний скверчик цей. Сніжок такий рипить, вітерець якийсь тут такий. Вон дерева. Вроді недавно тільки знімала. Тут ще був такий, не було снігу. А зараз таке все гарне, засніжене. Ой, що це я відкрила себе? Всім привіт, хто мене не бачив. Хочу зробити короткий момент, а воно на мене камеру переключає, поки в цих кнопках розберешся. Вон які класні. <laughs> Дякую. Ой, Боже. Щас тут звалюся.
Тут такі сугроби, вон, бачите, які? Вон, засніжені які ці доріжки. Ще не дуже розчищені. То я тут брожу, хожу, вон які цікаві ці скульптури. Да, так вчора ще не було снігу зранку. Тільки починало замітати. Яка красота. Ой, у вас на Корбутовці взагалі, мабуть, там от в цьому парку, там вже ліс, там ще красивіше. Треба було мені туди якось поїхати. Ну, може, зимою якось якийсь день такий теж засніжений виберу. То ще туди треба буде з'їздити. На Корбутівку. Там, не знаю, люблять же ще на санках, там от на пляжі кататися люди. Вон яка красота. Недовго буде ця красота. О, теж багато. Да, треба буде якось з'їздити і на Корбутівку.